Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про перспективи внесення якісних змін до виборчого законодавства ми розпитаємо гостя студії, народного депутата України Павла Різаненка. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Саме від цього пленарного тижня усі очікували змін до виборчого законодавства і, врешті-решт, розуміння, за якою системою ми обиратимемо наступний парламент. Але що ми маємо у підсумку від першого з двох робочих днів парламенту?
Де-факто на порядку денному учора стояло 5 законів, які мали відношення до виборів. Три з цих законопроєктів передбачали зміну виборчої системи від діючої, згідно діючого законодавства, змішаної, коли половина парламенту обирається за партійними списками, закритими так званими, і половина обирається за мажоритарною системою, тобто мажоритарні кандидати. Ці три законопроекти, по суті, які називають за відкритими списками, передбачали зміну цієї змішаної системи на систему, де виборці б голосували за партію і таким за ту чи іншу партію по виборчому списку, і таким чином визначали, скільки мандатів отримає та чи інша партія. І другий бюлетень би вони б голосували за кандидата від партії, саме в регіональному списку, і впливали б на місце таким чином того чи іншого кандидата цієї партії у виборчому списку. Ця система виборча, яка жодного разу в Україні не застосовувалась до цього, і на неї покладаються, умовно кажучи, сподівання і надії щодо зміни якості виборчого законодавства. Тому що, я нагадаю, історично в 90-ті роки на початку у нас була виключно мажоритарна система, було 450 виборчих округів, потім була змішана система, де було 50 на 50 по партійним спискам мажоритарщики, потім була виключно пропорційна система з закритими списками, тобто партії визначали, хто і на якому місці в списках є. Потім ми повернулися знову до змішаної системи. Законопроекти, які розглядались, жоден не був підтриманий більшістю депутатів. На жаль, ці законопроекти були підтримані лише ударом «Батьківщиною», «Свободою». Вони набрали від 180 до 200 голосів. Та де-факто більшість колишніх членів партії регіонів і комуністів, вони жоден з цих законопроектів не підтримали.
А чому немає компромісу у цьому питанні? Чи не є це бажанням депутатів залишити стару систему?
Ну, очевидно, ті, хто не голосують за ці закони, Їх або вже нічого не цікавить, тобто майбутнє цієї країни, або їх влаштовує та система, яка є.
Поясніть, будь ласка,
В порівнянні з системою з відкритими списками.
ваше розуміння відкритих чи закритих списків. Багато з громадян не розуміють взагалі, про що йде мова, чого потребують саме виборці,
От давайте порівняємо просто діюче законодавство з потенційним законодавством, яке, я сподіваюся, буде прийнято все-таки. Діюче законодавство – це половина парламенту обирається за закритими списками. Виборець, прийшовши на дільницю, голосує за ту чи іншу партію.
не знаючи, хто буде у цьому складі.
В дійсності кандидати, перелік кандидатів в цьому списку, вони оприлюднені. Тобто вони подаються до ЦВК, затверджуються з'їздом, ЦВК приймає і так далі. Тому в дійсності відомо, хто буде в цьому списку, але це перелік, умовно, з 250 людей, які в більшості випадків, окрім перших 5 або 10, майже нікому не відомі. І виборці не вникають. По-перше, від них не залежить, хто буде на якому місці, прохідному чи непрохідному, бо це вирішує партія перед тим, як подає цей список до Центральної виборчої комісії. Виборці не мають можливість вплинути на місце того чи іншого кандидата в цьому списку і, очевидно, шанси його бути обраними по цьому списку. Це прерогатива виключно партії згідно цієї системи. 50% обираються за мажоритарною системою, де в другому бюлетені голосують за кандидата самовисуванця або від тієї чи іншої партії, і хто в цьому окрузі набрав більше голосів, той і є переможець. От така у нас є система. Чому недоліки, які заявляються цієї системи? В тому, що політичні партії висувають котів в мішку, там, умовно, виборці не вникають, хто там на 10-му, 15-му, 20-му місці, і, відповідно, проходять до парламенту, потрапляють люди, за яких люди не голосували, умовно. Вони про них не знають нічого, і партії вирішують тільки, що ці люди будуть. Говорять про корупцію, що місця купуються, тобто заплатив гроші, потратив список і все. Нічого не потрібно, умовно кажучи, такому кандидату робити. От які недоліки заявляються про закриті списки, і я з цим погоджуюсь. В нашій країні, де партійна система не стала, не склалась, і де-факто у нас ідеологічних партій майже немає, а ті, які є, вони не користуються широкою підтримкою населення. В основному партії популістські або лідерського типу, які домінують в нашій системі. І, відповідно, ці партії визначають, хто буде депутатом. По мажоритарній системі виборці знають, за кого голосують, вони віддають голоси тому чи іншому кандидату. Недоліками вважається, закидається, це те, що Купують голоси, але це проблема з двох боків. Хтось купує, а хтось продає. Да? Там, тобто виборці, є частина виборців, по соціологічним дослідженням до 25% виборців в країні готові розглянути можливість продати свій голос. З них інше дослідження більш глибоке каже, що 75% з цих 25 вони ще й виконують своє зобов'язання, хоч контролю де-факто немає, але вони проголосують за того, за кому віддали свої голоси. От, скажімо, система, яка є, і основні недоліки, про які говориться. Тепер система з відкритими, так званими відкритими регіональними списками. Знову, виборці голосують один раз за партію, але це їх голос тільки означає, скільки мандатів отримає партія в Верховній Раді. А хто саме із кандидатів в депутати стане депутатом, буде залежати від їхнього другого голосу, де вони віддадуть свій голос за того чи іншого кандидата від цієї партії, за яку вони проголосували, в так званому регіональному списку. Там десь є різні законопроекти, але це група від, там, мовно, 8 до 12 депутатів. Тобто депутати повинні для того, щоб виборці за них проголосували, як і в мажоритарній системі, повинні будуть змагатись за те, щоб їх знали, їм довіряли і так далі. І виборці, віддавши голос за того чи іншого кандидата, впливають на його місце в цьому списку і таким чином на ймовірність його обрання. Більш популярний кандидат, відомий, більш, до якого є більший ступінь довіри, піднімається в списку партії вище чи нижче, в залежності від кількості відданих за нього голосів.
От найбільше голосів щодо включення до порядку денного набрав законопроект від «Батьківщини». Чи означає це те, що в нього найбільші шанси?
Я, до речі, зробив би застереження щодо цього законопроекту. Були проекти Мірошниченка, Рудковського і Кошулинського. Це три законопроекти, які в чистому вигляді є от системою відкритих регіональних списків. Законопроект Соболєва від «Батьківщини», який набрав найбільше голосів, в дійсності його назва не відповідає його суті. Він дуже кардинально відрізняється. Поясню. Цей закон передбачає, що виборці голосують також начебто за партію і за кандидата від цієї партії, але в кожному окрузі б'ється країна на 450 округів, і в списку вказується тільки 10 перших місць, які не приймають умовно участь в конкурсі, тобто вони проходять в будь-якому випадку, і кандидат, якого партія висунула в цьому окрузі. Да? І далі інших кандидатів від цієї партії немає. А далі вони кажуть, що вже в результаті виборів, коли буде стано відомо, скільки виборців проголосувало за ту чи іншу партію, відома кількість місць, партія може, вона може, але не зобов'язана змінити своїм рішенням місце кандидата в списку в залежності від кількості відданих голосів по цьому, умовно кажучи, округу.
Мене дуже бентежить цей законопроект, бо це буде означати, що вже після виборів партія може, але не зобов'язана визначати, хто буде вище або нижче в цьому списку, і хто стане депутатом, а хто не стане. Я бачу, до речі, дуже широкі і великі можливості для корупції. Якщо сьогодні місця продаються у закритих списках, хто вище, хто нижче, то там вони будуть продаватись постфактум, коли вже відомо. Тут, я вибачаюсь, ми обговорюємо питання корупції, але це факт, да, там так, як воно є, що вже після виборів будуть кандидати ходити і пропонувати, як на аукціоні, хто більше грошей, щоб його посунули в списку. Це неймовірно. Я взагалі-то шокований цим законопроектом, бо такого в світі я не бачив, коли вже після виборів партія може самовільно вирішувати, а хто ж стане, а хто не стане депутатом.
Що ми у підсумку можемо мати у четвер? От експерти, ваш коментар, говорять про те, що зараз серед депутатів йдуть торги за гарантії потрапляння до наступного парламенту і набере найбільшої підтримки лише той законопроект, який буде гарантувати тим, хто за нього голосуватиме, місце у наступному парламенті.
Проблема ж, вона глибока і структурна. Вона не тільки полягає в законі. Закон лише частина. Більші проблеми я бачу в тому, що той чи інший закон, він або не виконується, або, знаєте, його використовують ту чи іншу сторону, пробуючи, скажімо, їм скористуватися як то вигідніше. У мене немає ілюзій, що при будь-якому законі, який буде прийнятий, навіть закон, який я підтримую про відкриті списки, що в нас стане ідеальним парламент. Тому що незалежно від цього закону, частина виборців буде готова продавати, як і раніше, голоси, на жаль. Частина виборців буде голосувати за популістів. Але цей закон про відкриті списки – це все-таки крок трохи вперед, тому що він забирає певні повноваження у партій і передає їх виборцям щодо визначення, хто стане депутатом. Але все одно можливості для зловживань при будь-якому законі залишаться. Я ще раз повторюю, хтось буде готовий продати, хтось буде купувати. Тут питання вже правоохоронних органів, що вони повинні зробити покарання за це невідворотне, щоб у людей не було бажання це зробити. На жаль, я не вірю в те, що ця Верховна Рада зробить цей правильний і відповідальний крок переходу до відкритих списків і передачі повноважень щодо визначення, більшої частини повноважень щодо визначення, хто буде депутатами, виборцям. Я бачу, що ця рада в тому складі, в якому є, а ми пам'ятаємо, що коли вона була обрана, то більшість була це партії регіонів, комуністів, нічого не змінилось. Вони вийшли з цих партій, фракцій, але люди не змінились. Вони залишились такими ж самими. Вони не керуються інтересами виборців, вони не готові їм передавати ці повноваження.
Вони не хочуть цих змін, вони хочуть хоча б законсервувати систему. Хоча б їх влаштовує те, наприклад, те, що є, це краще для них, ніж відкриті списки. Вони розраховують на те, що залишиться хоча б наполовину мажоритарна система, і вони розраховують на те, що вони зможуть знову купити виборців. Я вважаю, що вони дуже сильно помиляються, бо дуже великі зміни відбулись в свідомості людей. Сьогодні наші громадяни, брати, батьки, сини проливають кров за майбутнє цієї держави. І люди, я думаю, не готові сьогодні або дуже багато змінили своє ставлення за ту ціну, яку вони і їх близькі платять за майбутнє нашої країни.
От з приводу того, що на Сході проливається кров, чи так необхідно країні скорочення виборчої кампанії, на вашу думку?
Двояка ситуація. З одного боку, є позитив скорочення виборчої кампанії із-за того, що немає дієздатного парламенту. Цей парламент не може прийняти жоден якийсь значний фундаментальний або структурний закон. Я бачу, як в сесійній залі навіть депутати цієї більшості не готові проголосувати за те, щоб допомогти армії, за те, щоб допомогти людям, які загинули, які є родичам тих, хто загинув. От, знаєте, коли йде мова про голосування відповідних санкцій до Російської Федерації, вони не готові, колишні регіонали і комуністи, яких там більшість, за це проголосувати. Тому вона не дієздатна, вона просто не виконує своїх функцій. Тому чим швидше вона буде переобрана, тим швидше у нас з'явиться нова рада з більшістю, яка буде працювати разом з Кабінетом міністрів, з Міністерством оборони, з президентом в інтересах держави. Це плюс. Тобто, щодо економії грошей, то в незалежності від того, чи буде виборча кампанія 60 днів, як передбачено законом, чи якщо її там зможуть скоротити до 45 днів, державних грошей на це з бюджету буде витрачено однаково, бо це виключно на підрахунок. Що там підрахунок однаково здійснюється, що там підрахунок однаково здійснюється. Скорочення виборчої кампанії тільки призведе до того, що саме партії і кандидати в депутати витратять менше грошей, тому що менше часу, менше буде можливостей там, агітувати і так далі, і таке інше. Також іще до негативів я б відніс те, що перевагу будуть мати існуючі депутати, які обрались по мажоритарним округам, або люди, які тільки вже відомі на цих округах. Буде дуже, скажімо так, дефіцит часу не дасть можливість новим обличчям або ті, хто хотів би балотуватись, умовно кажучи, розкрутитись, підняти свою впізнаваність, завоювати довіру виборців. Тому тут є як плюси, так і мінуси.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був народний депутат України Павло Різаненко. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.